Привітики. Розклад буде для чоловіка військового, або той, який в формі служить, і так далі. Давай подивимось, розклад буде общий. Зараз концентруйся, подумай про свого чоловіка, хлопця, парня, хто в тебе є. І ми подивимось, чи буде від нього ближчий час звістка, він не виходить на зв'язок, чи буде звістка, да, про нього якась ситуація. Туз мечів, картка дій. Щось буде просуватися, але якась різка ситуація. Показана по четвірочки, а пентаклі, людина в закритому стані, ідуть якісь домовленості, картка праці. Дійсно, ситуація дуже різка, пов'язана чомусь з ним, але тут ідуть трансформації, далі іде там картка фундаменту такого, ти знаєш. Ну, я тобі так хочу сказати, чи буде звістка, чи буде якась про нього звістка. Звістка може бути до 2 тижнів, ситуація може вирішуватися. Старший суд говорить нам про те, що тут будуть якісь трансформації на краще, вищі сили також стоять, треба молитися, просити рід. Да? Сили в нього достатньо, вищі сили йому дають на це все. Ти дуже думаєш, хвилюєшся за нього емоційно і так далі. Можуть бути в нього трошечки важкості, пов'язані із серцем, може знаходитись не сам. Давай подивимось, в закритому плані, зараз відлюднику, нічого про нього не чути. Через якогось чоловіка може прийти звістка. Дійсно. Тут і очікує його і сім'я, і виконання іде мрій. Давай подивимось, коли буде звістка. Туз кубків нам говорить про те, що тут до місяця, від 2 тижнів до місяця тут буде звістка. Такий розклад тобі пиши. Отець Небесний, бережи наших військових.